Всім привіт! Ви на каналі Проста Снасть. І сьогодні я виїхав на добу. Досить така сімейна риболовля. Приїхав я не сам. Тільки от розложився, поставив варитися коноплю. І зараз буду мішати спод мікс. Це є пелець різної фракції від 2 до 10 мм. Трошки поріжу вареного бойла і залию то все ліквідом криль халібут. От. Буду зараз кормитися, я вже дистанцію відбив, орієнтир знаю, де є, і чекати рибку. Так. І десь годинку десь має настоятись, але треба перемішувати ще. І така от, такий от вийшов. Так, чого я не давав розчинний бойл в сподмікс. Я роблю отак. Коноплю і зверху кладу один розчинний бойл. Один, два. Все. Такий от монтаж. Румунський інлайн. І стік.
Так, перший тузик на точці.
Так, обов'язково треба обробляти рану, якщо пошарпаний, є такі рани, бачите? Їх обов'язково треба обробляти антисептиком. Обробили рану і можна його випускати. Перша рибка. Випускаємо. Так, друзі, друга риба. На такий тузик прогонистий сазан. Дивіться, які жовті плавники в кінці. Так, дуже сильно жарко, вже 5 вечора. І було багато клювань, багато тузиків було, і одна сімка залетіла. От. На вечір, я думаю, всипати тигрового горіха з бойлом 18. Подивлюся, що з того вийде. Хотілося б амурчика якогось з поза 10+. Ну, але що є, то є. Так що чекаємо.
Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи, ходи. Ай! Ходи, ходи, ходи.
Ой, молодець, ой, молодець.